Вітаю вас, друзі! Яка зараз пора року? Так, осінь. Осінь золота, щедра і багата господиня. Вона дарує нам різні фарби, безліч овочів і фруктів. Послухайте вірш про овочі Олени Пчілки "Ходить гарбуз по городу". Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася квасоля, а за нею й бараболя.
І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Обізвались буряки, гарбузові свояки.
І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Обізвався старий біб.
Я піддержав увесь рід, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Тепер дайте відповідь на питання. Хто ходить по городу? Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Кого називають гарбузовою господинею? Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня.
Хто гарбузові сини й дочки? Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. Кого називають гарбузовою сестрицею? Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. Хто обізвався разом? Обізвалася квасоля, а за нею й бараболя. Хто це гарбузові свояки? Обізвались буряки, гарбузові свояки. Хто піддержав увесь рід?
Обізвався старий біб, я піддержав увесь рід.
Які слова говорили всі овочі? І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Молодці! А тепер цей вірш повторимо ще раз. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася квасоля, а за нею й бараболя.
І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Обізвались буряки, гарбузові свояки.
І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Обізвався старий біб.
Я піддержав увесь рід, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
А тепер цей вірш повторюйте самостійно і розкажіть його своїм друзям. До наступної зустрічі!